Всім привіт! Я Nata, і ви на каналі I'm Nata. Як ви бачите, неподобство таке, що в мене ще осінній декоративний для Хеллоуіна. А вже через декілька днів, я не знаю, коли я точно випущу це відео, і якби вже майже грудень, а в мене ще Хеллоуін місяць. Висить оце от все. Так і не знімала. Також тут висіли привидяшки, але вже їх, як ви бачите, хтось зняв. Це не я, якщо що, ПС, це не я. Дійсно. Тому нам перше, що треба, я думаю, по назві ви зрозуміли, що в нас сьогодні прибирання і трошки прикрашання для зимового такого стилю, тематики і так далі. Тому що поки що в мене тут ще осінь. Наприклад, тут. Ну, а на столі я вже прикрасила бантиками. І зараз немає світла, в мене дистанційне навчання, сьогодні понеділок. Якби обожнюю, коли виключають світло. Но спасає павербанк, так як мені би було потрібно, щоб якби мені освічувалось. Але багато світла мені не потрібно, так як зараз день, ранок ще й добре світить, так що лампа мені не сильно буде пригодитися. Ось тільки, бачите, класно. І таке буває, бачите, я вам показала, що павербанк. Ну, у мене слабенький павербанк. Походу розряджається мій павербанк. Давайте приступати. Як мінімум, давайте без такого світла. Ось, вчительки немає світла, в мене є інтернет мобільний, але його не хватить, щоб я сиділа на дистанційному. І вчительки немає світла, так само, як і в мене. Давайте почнемо знімати, буде таке не сильно ярке світло, але вибачте, навіть павербанк в мене не хоче тримати. І тут лова написано. Тому павербанку я вже не знаю скільки років. Ну, роки 3 десь. Плюс-мінус. Та-дам! Все, знято. Тепер в мене тут не Хеллоуін, скажімо так. Ну, йдемо прибирати просто по хаті, тому що в суботу я не змогла ні позамітати, нічого, ні, верніше, не попилисосити, так як не було світла, не було як включити його в мережу, щоб, ну, зробити якби прибирання. У мене є спеціальний ось такий от кошечок, де я складаю макулатуру. І воно все йде, потім я буду його здавати.
Я вчора протирала оцей от, типу, стелажик, він поки що в мене тут стоїть, але він ненадовго. Надіюсь, принаймні, надіюсь, що цього року він буде вже не тут стояти до кінця року, а в правильному місці, там, де йому має це бути. А також зараз я подивлюсь, в мене би мав бути декор з минулого року, бо минулого року щось таке мінімальне було. Ялинки в мене як нормальної такої немає. І тут немає де ставити в моїй кімнаті велику ялинку. А маленька в мене була зломана, так як там ніжки не тримались. Я не знаю, чи ми її вже виконали, чи вона все-таки десь лежить. Зараз я подивлюся, що в мене є із новорічного декору. Приблизно так виглядає мій робочий стіл. Тут такі от бантики я вже прикріпила, тут всякі, це маска така, тут мої робочі зошити всякі, англійська, так далі. Ось що я знайшла на балконі, щось таке. Ось що я знайшла, це різні іграшки, прикраси, кульки на ялинку, ось такі от дощики, три сірих, от такий от маленький є ще, три фіолетових різних відтінках і бірюзовенький. Також я знайшла ось таку от гірлянду також, ось такі от також ніби гірлянди, ну і ось таку гірлянду з червоним відтінком. Також <clears throat> мені сподобалися ці от кульки, я би ще таких купила, якщо б знайшла щось подібне в цьому роді. Коротше, я вже тут, і я вибрала такий дощик з зірочками, щоб тут він висів. І я зараз тут думаю, як його повісити, щоб було дуже і дуже гарно. Ось так, можливо, і щоб було... Знову виключило світло, ну то нічого страшного. Зараз я візьму двійний скотч двосторонній і прикріплю приблизно, а потім закріплю таким скотчем, бо він набагато краще буде тримати. Це я знаю точно.
Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring. Snowing and blowing up.
Ось в такому стилі. Мені здається, так навіть досить нормально, тільки трошки щось змінити, можливо. Я, знаєте, не сильно вмію прикрашати. Тут я прикрашаю в перший раз за весь час. <laughs> Якби якось так. <laughs> Так, прибрати далі йде. Дивіться, в мене є такий уголок, там, де в мене є різні фотографії мої, наприклад, таке от Типа розпис, щось таке, але я якби останній раз заповняла 10 місяці, вже місяць пройшло, як воно просто висить. Є фотографії мої, є фантики від Love Іски, є просто якби такі ось всякі різні наклейки. Тут в мене косметика і ось такі от всякі штучки. Тут косметика також у верхньому ряді, тут різне всяке є. Якби, і тут я хочу поприбирати. Наприклад, це повністю віддвигається, а це ні. Це просто видвигається до кінця, а це повністю можна витягнути. Перше, що я хочу зробити, це прибрати. Це пульт від телевізора взагалі. Це перебрати все, якби, і поставити все красиво і все розподілити. У мене є дві колоди, це на 54, а ця на 36, і тут мінус одна карта, так як ми загубили її. Граємо ми в укритті, так як тривоги і так далі, якби. Таке всяке. Так, будемо прибирати. Ну, дивіться, я приблизно поприбрала. Ось ці карти, вони будуть тут знаходитись, щоб я не забувала їх брати з собою в школу. Тут я приблизно поприбрала, тут не завалено, просто я знаю, що де на якому місці, тут прикраси різні. Ось так. А тут в мене палетки і є ось такі от навіть ось от. Змивальні спеціальні для змивання серветки вологі, косметичні. Це палетка з AliExpress, тут є серветки, щось таке. А також в мене є ось така от підставочка, яку треба також прибрати, що працює, що не замазано. Тут я недавно поповняла, так що тут все нормально. А тут треба перебирати. Бачите, тут навіть ручка завалялась. Так що поприбираємо.
Jingle bell, jingle bell.
Трошки опустіло, а тепер це нам треба поставити сюди і тут поприбирати пилюку трошки, бо запилилося, так як давно не користувалися. Треш, все треба поперемивати.
Jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring.
Тепер протираємо тут пилюку трошечки, мінімально. Ось так от приблизно виглядає досить акуратно про столик. Так, ну, тут розклад мені він потрібен, тут я зразу його бачу, якби. А це я хочу зняти, так як воно вже не дійсне. Я вже зняла ось тут і хочу познімати фотографії свої, це по-перше, або їх перевісити, або я не знаю. Принаймні, поки що я їх зніму і ось тут також оце от зніму, все зніму з фотографій і цих от наліпок.
Зараз не Пасха явно, і так що познімаю і вернусь, крім ось цього. Ось так от я прикрасила, по всьому периметру розвісила ще гірлянди. Ось так от. Ще також ось повісила на вішак. Ось так от прикрасила. Тут мій одяг висить. Ось так от. А також ось я прикрасила східці другого поверху. Якщо що, це двохповерхове ліжко, хто не знав. Можна сказати, нічого не змінювала, тільки повісила ось це от і розвісила сюди фотографії. Ну, вони майже не кріпляться, я не знаю чому. Ну, а там трошки бардак, бо там зарядки і шарфики. Ну і книжечки, щось таке, і повербанк. Якось так. Ось така от зимова атмосфера в нас намічається. Десь так воно приблизно виглядає. Знаю, може, мене не сильно та й видно, але це ліхтарики, тому це складно. Ось, наприклад, мигає, щось таке. Так що дякую всім за перегляд, ставте лайки, і все-таки воно вийде 1 грудня. Тому що проблеми з інтернетом і воно дуже довго грузиться. Це я знаю точно. Так що люблю, цілую, обнімаю. Всім до нових зустріч. Всім па-па!